Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене буде невеличкий влог, трішки про все. Бачу, що такі відео вам подобаються, тому зараз постараюся одним кадром все зняти. Так, покажу вам свої квіти. І от зараз у мене цвіте от така сама проста орхідейка. Також зараз от розцвіла бегонія таким ніжним рожевим кольором квіточки цвітуть. І також е, стрілка з патіфіліум розцвів жіноче щастя. Задоволена я станом своїх сукулентів, ну, цих рослинок, а от фіалки й досі в мене ні одна, ні жодна не цвіте. Що б я вже не робила, ну, правда, не робила ще е, янтарну кислоту, як ви мені рекомендували. Обов'язково зроблю, можливо, це допоможе моїм фіалкам зацвісти. Ще сьогодні у нас сьоме січня, хто святкує ще Різдво по-старому, чи по-новому, чи, чи як уже там воно у кого як. Вітаю вас, щастя, здоров'я і благополуччя всім вашим сім'ям. А ще хочу сказати, що сьогодні, сьомого січня, сімдесят років, як була заснована Черкаська область. Вітаю усіх своїх земляків, вітаю тих, хто на мене підписаний з Черкащини, з Черкас. Сама молода Черкаська область. Теж процвітання, щастя, здоров'я усім черкащанам і не тільки черкащанам, всій нашій Україні, миру і злагоди. Так, а зараз трішки рекомендацій. Доктор Клінік, от такі таблетки для чищення пральних машин. Подобається, вже використовувала три рази. Головне використовувати на високих температурах. Ну, звичайно, я, я ставлю десь дев'яносто п'ять градусів, у мене є така функція. Так, цей цикл довго бере, десь так біля двох годин, але дійсно пральна машина чиста, немає ніяких ем, таких сторонніх запахів, особливо запаху цвілі. Ну, такі от у мене буває моменти, що прямо відчувається запах цвілі, особливо взимку. Тому таблетки рекомендую. Також от в своєму замовленні за грудень місяць купувала, знову купила оцей порошок від Фармасі. Я виперу будь-який твій одяг. Непоганий порошок. І що я помітила, що в цьому порошку раніше не було, а зараз з'явилися ще такі якісь, от бачите, довгенькі, так, довгенькі отакі частинки. Раніше не було, раніше були тільки білі, сині, а тепер ще отакі довгенькі, як черв'ячки, от частинки. От, не знаю, як це вплине на якість прання, але от сьогодні в мене висить прання таке світле, то непогано, мені сподобалося, як цей порошок виправ його. Так, далі купувала в Аврорі от такі запасні блоки для унітазу. От цей зараз використовую яблучко, дуже приємний аромат. Рекомендую два такі блоки, десь біля двадцяти гривень. Ну, я думаю, що непогано, мені подобається. Також ви мене запитували про ці таблетки з термопсисом від кашлю, плюс екстракт солодки. Я, я коли їх купувала, чомусь думала, що вони таблетки такі для розсмоктування. Але ні, їх потрібно пити, ну, запивати водою. Не мають вони ніякого присмаку такого. Ну, на жаль, я ще до кінця так і е, не виздоровіла. Е, п'ю зараз все, все підряд, що бачу, і, і гліки, і народні такі всі ці наші е, напої, і малину, і, і калину, і компоти різні, і мед, і молоко. <laughs> Але, ну, от, от, от так. Самі таблетки можна спробувати. Вони недорогі і шкоди, я думаю, вони вам не зроблять. Тому придивіться. Ну, в принципі, непогані. Процес відкашлювання, від, відхаркування такий розпочався, але він, ну, не, не так зразу вже йде. Так, далі, теж в своєму замовленні за грудень фармасі от такий купила для себе набір, рідке мило, гель-мило і крем для рук. Особливо мене цікавив крем для рук. Дуже багато я чула і бачила таких відгуків, що крем має дуже такий насичений аромат, не всім він підійде, прямо він такий, знаєте, специфічний якийсь, не знаю, чи то в мене зараз щось з нюхом, <laughs> з носом, але я, ну, майже ніякого аромату тут такого специфічного і насиченого не відчуваю. Буду використовувати, там мене закінчується, буду брати використання, можливо, так, знаєте, коли вже будемо на руки його наносити, то тоді вже якось він більш розкриється. Те саме і от із цим гелем для рук. Теж нічого я такого не відчуваю, там такого, знаєте, що тільки підійде для е, тих людей, які не люб, ну, люблять насичені аромати. Ем, ну, не знаю. <laughs> Чесно кажучи, я думала, що там буде щось таке супер-пупер, вау, прямо аромат якийсь такий морський, е, незвичний. Ні, не знаю.
Так, і знову мільярдний раз буду вибачатися, але телефон знову підкачав, підвів.
Е, так, отакі серветки ще хочу порекомендувати, хустинки паперові з ароматом ромашки. Тут дуже-дуже приємний аромат квітковий. Я навіть не очікувала, що він буде настільки приємний. Ну, зазвичай ми думаємо, що, знаєте, ромашка, вона не дуже гарно пахне. От не кожен любить цей аромат, але ці серветочки прямо мені сподобалися, тому можу порекомендувати. І також зараз покажу вам два парфуми, які я використовую з великим задоволенням. Раніше лак я не дуже якось любила, він для мене був занадто солодкий, занадто приторний, а ще якщо його дуже так сильно нанести на себе, а я працюю в поліклініці, і ем, деякі мамочки, коли приходили, то прямо цей аромат е, заполоняв всю нашу поліклініку. От, і це було, ну, дуже якось так, ну, не, не, не дуже добре. Але коли його наносити один-два пшики, то цей аромат дуже гарно розкривається, особливо в холодну пору року. І от зараз я якось на нього так підсіла і е, з задоволенням користуюся, і навіть отримую компліменти. Але саме головне його не переборщити. Так, і е, також у мене є зараз в використанні от такий аромат теж від Avon Prima, який зараз е, не випускається, не, не представлений в каталозі вже давним-давно. Цей аромат багатьом не подобається, але я його дуже люблю і економлю. Але, ви знаєте, коли вже дістаю і починаю користуватися, то вже не можу від нього <laughs> якби е, е, відмовитися. У мене тут його залишилося зовсім мало. Я, мабуть, ну, можливо, ще раз-два використаю на цьому тижні і вже буду знову його ховати. Якщо, до речі, в когось є такий аромат і він вам не подобається, ви його не використовуєте, то з задоволенням прийму його або в подарунок, або давайте спишемося і я вас його куплю. Ну, дуже-дуже він мені подобається, цей аромат. Він такий незвичний, такий густий, такий якийсь, ну, я не скажу, що він важкий, але він такий благородний. Я навіть не знаю, чим воно тут все це намішано, чим пахне, але мені таке подобається. Тому, ще раз повторюю, в кого є такий аромат, дівчата, і хто бажає його або віддати, або подарувати, то я з задоволенням прийму цей ваш аромат до себе в мою колекцію. Так що от такий в мене був сьогоднішній відгук про Ну, от тим, те, про що я корист... чим я користуюся. Е, зараз от такий в нас день, така в нас е, днина, така у нас неділя. Чекаємо снігу, в багатьох регіонах він уже розпочався. До нас, мабуть, прийде десь вже ближче до кінця дня, а можливо й завтра, в понеділок. От як мені потрібно буде йти на першу зміну, тоді буде і снігопад. Але нічого, зима продовжується, ми тримаємось, відволікаємося, підтримуємо одна одну і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.